Ця жінка знає про свою дев'ятиповерхівку все. Сім років Олена Чайка управляє київським кооперативом «Райдуга-два». На її плечах усе господарство – від вибору підрядників для лагодження даху чи заміни труб до угод з оператором супутникового телебачення і набору персоналу.
Правління працює на договірних основах. Все в нас є свій сантехнік, свій електрик, свій е, слюсар, який дивиться за бойлером. Е, Є паспортистка, є бухгалтер, є керуючий, є голова правління.
Олена працює без вихідних. За свої послуги отримує зарплату – тисячу дев'ятсот гривень. Щомісяця це обходиться кожному з мешканців по гривні вісімдесят за квадратний метр. За підрахунками експертів, таких управляючих мають двадцять відсотків київських О С Б Б та кооперативів.
Управитель або ж управляюча компанія – посередник між власниками квартир та надавачами послуг. Він бере на себе всі клопоти з догляду за житловим фондом, укладає договори з постачальниками тепла, світла, газу, води, проводить поточні та капітальні ремонти або шукає підрядників, займається прибиранням території, вивезенням сміття. Також веде всю документацію по будинку.
Як свідчить європейський досвід, якщо у Німеччині управляючі – це фізичні особи, то, приміром, у Польщі – великі компанії, яким доводиться боротися за кожен дім.
Одна з самих великих управляючих компаній в Варшаві управляє стома будинками. А є дуже-дуже багато менших управляючих компаній, де в них, наприклад, двадцять чи десять будинків.
У Польщі утримання будинку управляючими компаніями коштує мешканцям близько двох злотих за квадратний метр на місяць. Гроші незначні, враховуючи, що, приміром, за квартиру поляки платять більше шестисот злотих. Міжнародні фінансові корпорації кажуть, послуги ліцензованого управлінця значно дешевші, аніж, приміром, робота по найму одного з власників квартир.
Для них це більш вигідно, ціна буде нижча, це буде більш ефективно і якісно.
Втім, те, що працює на Заході, не діє в Україні. Вітчизняний ринок поки що пустує, і бажаючих сюди зайти немає. Компанія «Житлово-комунальний союз України» почала працювати з дві тисячі шостого року. У її підпорядкуванні сім мільйонів квадратних метрів у дванадцятьох містах. І хоча у бізнес вклали понад п'ятдесят мільйонів гривень, віддача, кажуть, мінімальна. Передусім через низькі тарифи на послуги компанії і борги населення.
Скрытая рентабельность – это дебиторская задолженность населения. То есть она во всех городах практически не менее полутора миллиона гривен, понимаете, составляет. И это вот ваша... А попробуй ее забери.
Типовий договір цієї компанії включає до дев'ятнадцяти послуг. Вони обходяться мешканцям від дев'яноста копійок у Нікополі до гривні сімдесят за квадратний метр у Мелітополі. Управляюча компанія бере на себе всі ризики. Приміром, має перерахувати постачальникам стопроцентну вартість наданих послуг, навіть якщо заплатили не всі. Конкурувати доводиться із ЖЕКами, і з приватними підприємцями.
В Никополе выходят люди массово в О С Б Б. Там есть ассоциация О С Б Б, они там объединяются, что-то это. И нанимают частников, которому не надо платить эн дэ эс, да, у него априори получается цена должна быть ниже на двадцать процентов.
Тож поки переважно девелопери створюють управляючі компанії. Договір з ними підписує покупець, який придбає житло у новобудові.
В Києві е, більше шістдесяти, ну, на сьогоднішній, по моїм даним, шістдесят два, і десь біля трьохсот шістдесяти будинків вони обслуговують. Але вони не, не створюють якихось великих е, таких е, обширних більше <clears throat> обслуговування інших будинків, тому вони не грають на ринку житлових послуг якихось великої ролі.
Як тільки тарифи на компослуги піднімуть до економічно обґрунтованого рівня, управляючі компанії будуть зацікавлені працювати з житловим фондом, кажуть експерти. А до того часу бізнес на управлінні будинками так і лишатиметься в руках своїх мешканців. Мирослава Заєць, Дмитро Гусєв, новини, телеканал «Бізнес».